Відео КВ сорок, КВ тридцять п'ять проти воєнної техніки. Перша серія. Алло, поїзд! Коли вже ви загрузите на нього вагони з припасами строїтельними? Вже пішли, вже загружаємо. Відправлятися зараз не можемо ні в коєму случаї. Враги підслухали наш, нас, так що строїм немедленно. Враги начали немедленно строить танки зі всього, що попало. Перший танк готовий. Вони без оружия. Ми, ми можемо в будь-який момент напасти. І ви і перемогти їх. Постаратися перемогти. А то вони сильніші нас. Якщо їм привезуть деталь для КВ тридцять п'ять, то нам кінець. Вже два танки. В атаку. Прийом, ми тільки зробили одну башню. І то вона може їздити. На нас напали. У нас мало припасів, але ми, у нас є солдати, які будуть стріляти. Опа. Дві бомби кинули. Приземляємося. Приземлилися. М'я, посадка удалась. Запускаємо ракету. У нас так мало е, техніки, но так багато поломок від техніки. І потому ми запускаємо саму сильну ракету.
Яка випустила дві зразу. Бомби і сама зірвалась. Так. І тепер враги забрали ці обломки опять собі. Всі. А. Всі. І по цьому ми беремо свій. Вони строять танки. Танки строять. Беруть деталі зі вражеського складу. Головне, щоб вони не були зламані. Піп. Отакий ось склад, кінець першої серії.